Різдво – це про родину, Різдво – це про тепло, про обійми, про щастя, про любов. Різдво – це той момент, коли ви можете сміливо казати «Я тебе люблю».
Я тебе люблю.
Я тебе люблю. З Різдвом Христовим.
Вітаємо вас з Різдвом!
І всіма прийдешніми святами. Ми хочемо подякувати нашим захисникам і побажати вам якомога швидшого повернення, і щоб у вас була змога відсвяткувати це свято у родинному колі.
Ми бажаємо всім нам сил, наснаги і перемог. Перемог особистих і однієї спільної.
З Різдвом вас сильні, сміливі та незламні. Бажаю нам всім перемоги і щирого кохання. І пам'ятайте, що б не було, ти не один.
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили, і щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки б бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як Вижили ми. Вижили, вижили.